Генпрокурор Виктор Шокин говорит, что вас э, приглашали пять раз в Генпрокуратуру и говорит, что из-за вас не могут инкриминировать еще один эпизод Сергею Клюеву. Почему вы игнорируете вызовы следователя?
Ага, а завтра, наверно, Шокін скаже, що і за мене Клюєв, видно, утік. Це не, не він відпустив Клюєва, це не він у бабків Клюєва взяв, щоб він утік, а це я, виявляється, зробив, щоб Клюєв утік. Бачите, поганому танцору, як і генеральному прокурору, ви знаєте, що заважає. Коли генеральний прокурор, який уже там більше ніж сто тридцять чимось днів перебуває на посаді генерального прокурора і не має жодного результату розслідування по корупційних злочинах, не має притягнутих за вбивство на Майдані, не має притягнутих із чільних представників банди Януковича, на жодного регіонала не подав подання, який сьогодні ховається за депутатським мандатом, не подав подання до Верховної Ради на арешт. І тепер генеральний прокурор знайшов крайнього, що виявляється, це Ляшко заважає йому притягнути Клюєва до відповідальності. Ну я на це можу сказати, це старческий маразм. Ми, наша фракція не голосувала, більше того, ми проти голосували призначення Шокіна, в тому числі, що у нього вже такий вік, що він забуває, що він учора робив. Якщо він забув, що це він випустив Клюєва, якщо він забув, що це він не вніс подання на арешт Клюєва до Верховної Ради, внаслідок чого Клюєв утік, якщо він забув, що це він, як генеральний прокурор, а не я, відповідальний за бездіяльність Генеральної прокуратури, ну так треба тоді генеральному прокурору йти в відставку. Саме тому фракція Радикальної партії ініціювала відставку генерального прокурора Шокіна у зв'язку із втечею Клюєва. Станом на сьогоднішній день зібрано майже вісімдесят підписів народних депутатів. На превеликий жаль, шановні колеги із фракції Блоку Порошенка, Народного фронту, Батьківщини і нешановні колеги із Злодійського блоку не підписалися під проектом цієї постанови. Отже, вони, Батьківщина, Народний фронт, Б П П і Злодійський блок, які, до речі, голосували за призначення Шокіна разом із олігархічними групами Єремєєва і Хомутинника і отримали на це команду від Порошенка голосувати за генпрокурора. Отже, вони несуть відповідальність за бездіяльність Генеральної прокуратури. Ви подивіться, вчора до Дня Конституції президент Порошенко нагороджає орденом Ярослава Мудрого відомого підрахуя Михайла Охендовського, голову Це Ве Ка. Да це Це Ве Ка ще рік тому втратило повноваження. Воно по сьогоднішній день продовжує працювати, замість того, щоб переобрати новий склад Це Ве Ка. У нас шість суддів Конституційного суду, які в дві тисячі десятому році гвалтували Конституцію на замовлення Януковича, внаслідок чого стався Майдан і вбивство на Майдані. У нас шість суддів Конституційного суду продовжують працювати на цих посадах, замість того, щоб в тюрмах сидіти. У нас так званий уповноважений з прав людини Лутковська, яка була притягнута кобила та через задній вхід Верховної Ради, незаконно призначена уповноваженим з прав людини, вона продовжує по сьогоднішній день працювати. У нас злочинні корупційні схеми в Мінекології, в яке міністерство не візьми. Банда Януковича як керувала, керувала, так і керує, куди не копни. Генеральний прокурор сліпий, глухий, німий, нічого не бачить, бачите, один Ляшко йому заважає. Да пішов він такій матері.
Олег Валерьевич, так, так, вы, так вы в Генпрокуратуру пойдете или нет?
В Генпрокуратуру піду, безумовно. Я ж сказав, я піду в Генпрокуратуру, але за умови. Мене має допитувати особисто генеральний прокурор. Більше того, допит транслювати в прямому ефірі сто дванадцятого і інших каналів. І ми тоді побачимо, хто вали, і ми тоді побачимо, хто вали розслідування справи Клюєва і всіх інших справ.
Мы только за, Олег Валерьевич, только за.